Перший крок до дорослого життя. В Івано-Франківську університет короля Данила відкрив двері для першокурсників. Порівняно з минулими роками кількість вступників зросла на 30%. Найпопулярнішими спеціальностями залишаються правоохоронна діяльність, менеджмент, архітектура й будівництво та цивільна інженерія.
У 2025 році суттєво збільшилася кількість бажаючих навчатися в університеті Короля Данила. А це означає, що нас обирають, нам довіряють, і ми щиро вдячні батькам і нашим вступникам за їхню довіру.
Багато студентів відзначають, що їх привабила матеріально-технічна база вишу. Абітурієнти кажуть, побачивши університет, вони одразу зрозуміли, що хочуть навчатися тут і вступатимуть виключно до університету короля Данила.
Я обрала університет короля Данила, тому що він мене дуже надихає своїм візуальним виглядом. Я обрала графічний дизайн, адже в своєму житті я пробувала дуже багато різних хобі і зрозуміла, що я дуже творча особистість і мені потрібна творча професія.
Він найближче, і для мене він був найперспективнішим з усіх, які були з варіантів. З дитинства полюбляла малювати і ходила в художню школу та й вирішила поступити на дизайн графічний саме.
Молодь, яка відзначилася результатами НМТ, має можливість отримувати стипендію у розмірі 2000 гривень. На студентів чекають нові знання, досвід від кваліфікованих викладачів, практичні навички та дружня атмосфера.